Панове, привіт! Паки з легендами люблять відкривати всі і дивитися теж начебто багато хто із вас любить, тож не забудьте поставити лайк. E A випустили СБЧ, за яке ми отримуємо легенду дев'яносто плюс, але Бразилія, Франція та Нідерланди. Тобто шанси спіймати щось класне більше, оскільки в нас три топ-нації. Я зібрав дві такі легенди і ще чимало легенд було від моїх підписників. Що ми спіймали, зараз побачите.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Так, тут позабирав, тепер сезони. Ого, Фоуда! Фоуда або вісімдесят п'ять плюс ікс десять. О, так, тут складний вибір, насправді треба буде подумати. В принципі, там мало би впасти два-три таких, як Тіаго Сілва, але... Ну, Тоні Кроса я точно там візьму, він буде далі. Три гравці вісімдесят чотири плюс. Давайте Пеле. Ей, walkout золотий. Ой-ой. О, Альварес! Але то таке. Але приємно. Shapeshifter перший в пакетику. дев'яносто перший рейтинг Фоудер. Так одного разу може бути щось і крутіше тут. Заховався за вісімдесят шостим, уявіть собі. Блан Титан, та, можна зграти, він цікавий. Деліхт. вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Чи може тут бути shapeshifter? Можливо, якось там всередині заховається за Модрічем, але хочеться, щоб ти побачив саме дизайн цього промо. Модріч, де ти? Він після поразки в Лізі Націй досі в депресії, розчарований. Є! Знову Альварес і Беккер. Беккер дев'яносто четвертий центрбек. З такою нацією, я думаю, це квіксельний фолдер. Ну, враховуючи те, що я міг взяти просто дев'яносто другу Тяго Сілву, очевидно, правильно зробив, що взяв пак з фолдером. Паки, паки, а де шейри? Люди, де шейри? Кидайте ваші шейри, будуть ваші паки. Перший пак з легендою Бразилії, Франції, Нідерландів дев'яносто плюс. Ано. Як почнемо, так і підемо далі. Це Гаррінча? Це Джайрзіньо. Це Прайм Джайрзіньо. Була якось людина місяць-два тому, яка писала мені, що мідл Джайрзіньо йому подобався більше, ніж Прайм, ніби купив Прайма і розчарувався. Мені складно було зрозуміти, як, якщо цей просто по всіх статах кращий. Один мільйон. Його ціна на ринку – це перемога.
Друга наша легенда. Франція цього разу. Ой, це Блан. Так і є. Там вже або він, або Десаї. дев'яносто шість, навіть менше. вісімдесят шість. Поразка. Коли воно буде? Я ще першу так і не пройшов. двадцятого жовтня? Ух ти! Якраз FIFA буде дуже активна в розпалі. Бляха, коли настане час, коли ми будемо мати українську мову в грі? Хоча б субтитри. Локалізацією це називається, якщо не помиляюсь. А коли буде озвучка, то я просто то, то, то буде такий екстаз. То буде, напевно, як вперше, коли пішов в IMAX. Чи навіть до того, можливо, вже з'явилися в нас студіо. дев'яносто плюс! Йдемо далі. Третє. Хто після Блана? Цусіма, тато було цікаво. О, Нідерланди. Страйкер. Там якийсь... Ага, Ван Персі, я вже подумав про Клюйверта. Ну, поки що дві поразки, одна перемога. Чи буде Роналдо? О, ух ти, Титан перший Нідерланди. І це Ван Бастен. І це сумно. Кройф чемпіонат світу, ага, точно. О, о боже, в нього є Роналдо. В нього є Роналдо Титан, вон треді шістдесят сім матчів, срав пес. FUT Birthday, перша на сьогодні. Бразилія, це може бути Жаірзіньо? Кем? Хто там? Кака. Ну, знаєш, непогано, в нього п'ять п'ять ця картка, наскільки я пам'ятаю, бо ще була в нього нова СБЧ, я відзначав те, що не вистачає одної зірочки. О, він зібрав дев'яносто четвертого! Ха-ха-ха! Ну, FUT Birthday, думаю, краще з тієї точки зору, що п'ять п'ять. Бо п'ять п'ять це круто. Гарнезний склад, до речі, Леао червоний, Грізман червоний. Онана тут тільки скромний, але він лінк для Барели. Хто тут? Прайм. Бразилія. Роберто Карлос. В мене є такий. Це непогано. Якщо граєш три чотири три, то я тебе вітаю. Якщо граєш чотири захисники, то я зараз гляну на твою команду. Ага. Ану чекай. Ага. Тут я нічим тобі не допоможу. Зоран Шикіч. Ти що? Хорват? Знову просто Прайм. І Бразилія. Ой, Жаірзіньо або Гаррінча. Цього разу Гаррінча. дев'яносто четвертий. Ну, вони, що Гаррінча, що Жаірзіньо один на одного дуже схожі по грі, по модельках. Тому і той, і той це перемога. Що по ціні? Ой, а по ціні значно дешевше, ніж Жаірзіньо. Все-таки фізика трохи вирішує. А Жаірзіньо у нас шістдесят шість слабенький. Пішла. Наступна легенда. Чи може це бути не Прайм? Ні, знову Прайм. Немає футболу, немає...
О, колега. дев'яносто перший Вандерсар Прайм падає і тобі. Ну, непогано, але гляну, чи в тебе в воротах не було Team of the Year, Сара. Ні, Менян. О, Гуліт. В антрейді. Неймовірно. дев'ятсот сорок матчів. Ще навіть Team of the Year Гуліта не випустили в гру, як він вже собі його десь дістав в антрейді. Боже, у мене Жаірзіньо в клубі з осені, і він стільки награв. Стільки ти, ти в фіфу пердолиш, мені цікаво. Зараз гляну на твою статистику. Більше половини матчів зіграв Гуліт. А відколи в нас Team of the Year легенда? Team of the Year. Перша на сьогодні Team of the Year. Франція, це якийсь там Пірес. Ой, тут два, вау! Бачите, він за двох. Два паки з легендою. Поїхали, перший. Французький прайм. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Пірес. Погано. Л. Бачите, коли збираєш дві одразу, то E A кидануть тебе з першого випадку. Краще по одній, напевно, збирати. Знову прайм. Нідерланди. Е, Райкард. Дві Елки. Гуліт, Кройф, Роналдо. Викликаємо. Використовуючи ту древню магію, що там була на камнях, що світилась. FUT Birthday. Франція, Канто... Ну, це Д С Е. Ну... Таких тоців багато. дев'яносто плюс дві легенди. Untrade F C поповнюється зараз двома легендами. Бразилія. Жаірзіньо. Гаррінча. Гаррінча це десь чотириста к. Ну це непогано, не скажеш, що провал. Франція. І що, знов Кантона? Анрі. О, ну це таке пофанитися на два матчі, яким був Тірі. До речі, його за важким зробили у FIFA. In real life він був набагато пластичнішим. Баланс в нього мав бути десь вісімдесят три. Прайм. Франція, це розчарування зазвичай. Це Трезеге. Боже. Та був би вже хоча б Анрі. Трезеге є. А чого немає Вільтора? Вільтор грав в легендарному Арсеналі. Вільтор теж брав євро і забивав з Трезеге. Опа, Титан. Давно не бачили. Нідерланди. Деніс Бергкамп, точно, Кройф це World Cup, а Гуліт це Team of the Year. То в Нідерландах, значить, Титана немає нормального. Хоча Деніс Бергкамп... Та ні. Остання легенда на сьогодні. Титан. Бразилія. Left back. Ну добре, щоб не страйкер, бо я би зараз з крісла дав сальто назад. Нехай буде Роберто Карлос солідно. двісті? Що так мало? А, ну вісімдесят шість деф, зараз багато тоців. Але Карлос прикольний, Карлос прикольний. три чотири три з ним, три чотири три. Ну, а тепер мої дві легенди.
Ага, як мені спокійно на душі, що я вписався. Добре, є закрита третя остання збірка, і зараз я відкрию свою легенду. Тут може бути Роналду, тут може бути Гуліт, тут може бути Кройф, тут може бути і футболіст Кантона, чи навіть Титан Зідан. Тут багато чого може бути. Їдемо. Це просто Прайм. Це Нідерланди. Ну, знаєте, це непогано. Але, курва, Team of the Year версія Вандерсара — це справді топ. Прайм — це такий голкіпер, що ти можеш біситися трохи від нього. Це непогано. Але, ну, хто грав зі всіма версіями Вандерсара, знає, що найкращий Team of the Year, і в ньому ти не сумніваєшся. дев'яносто перший, він інколи може гірше, ніж вісімдесят дев'ятий зіграти. Хоча Сар у всіх версіях це прикольно. І ринок каже, що це чотириста тисяч. Not bad. І в мій склад може стати у ворота. Гарно. Я приймаю це. I'll take it. Давайте. Силами Бразилії і пляжами Копакабана. Давайте нам Бразилію. FUT Birthday. Нідерланди, і це дупа. Клойверт. Іди в сраку. Ти ще будеш шикати мені тут. Краще б я зібрав Дзамброту. Ну і напишіть у коментарях, що ви спіймали, чи дістався комусь Роналду чи Пеле. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.